Вітаю! Мене звати Повторенко Денис, я являюсь практикуючим трейдером і аналітиком нашої торгової спільноти Liberty Community. Сьогодні я вас познайомлю з нашим курсом навчання База два крапка нуль. З опису, я думаю, ви вже зрозумієте, це наш другий потік нашого міні-навчання. Я хотів би сьогодні не розповідати багато про те, які уроки вас чекають і за структуру. Сьогодні я хотів би акцентувати увагу на самому контенті, а також нашої команди. Мені пощастило працювати з професіоналами, які проведуть вас з кожним уроком від сфери з нуля, так, до сфери фінансового ринку. Це кожен професіонал, який розповість вам від бази і розповість вам до елементів аналізу. Відразу скажу, що дійсно у кожного трейдера має бути свій торговий підхід, своя система, тобто набір своїх правил, яких ви будете слідкувати кожного дня, відслідковувати умовні паттерни, відслідковувати закономірності і таким чином успішно торгувати на фінансовому ринку. Система. І ця ціль цього курсу, так, познайомити вас з системним підходом до фінансових ринків. Звісно, тут буде інформація для початківців, звісно, тут буде інформація, як саме створити свою торгову систему. Але саме ключове, яке я хотів би вас проінформувати, це, звісно, команда. Моя команда надасть вам всю необхідну інформацію. Моя команда дасть вам можливості зрозуміти всі аспекти біржової торгівлі. Я ще раз підкреслю, ми саме спільнота трейдерів, тому ви будете отримувати цю інформацію саме від тих, хто має реальні торгові рахунки, саме від тих, хто знає, що таке трейдинг, саме від тих, хто знає, що таке просадка, і саме від тих, хто знає, як з неї виходити. Тому в двох словах, як я вже сконцентрував увагу, у вас буде дійсно уроки, які ви зможете проходити від А до Я, починаючи просто від самого аспекту фінансових ринків, біржової торгівлі, як заключаються угоди, звісно, елементи аналізу, які вони бувають, звісно, правила і опис торгової системи, як її сформувати. І це ще не все. Під завершення якраз курсу навчання ми покажемо готову торгову систему. Я, як практикуючий трейдер, звісно, буду багато про це говорити, бо це надважливо для кожного, хто цим займається. Ще раз повторюсь, не буду про структуру кожного уроку, ви її вже могли ознайомитися на сайті і також в цьому боті. Саме головне, звісно, це щоб ви розуміли, який ваш шлях чекає на подальшому. Ще навіть скажу більше, якщо ми кажемо про загальну структуру нашого навчання і оновлений формат, тепер ви будете отримувати відеоуроки в цьому боті. Після кожного проходження відео вас жде додатковий контент у виді корисних інформацій P D F-файлів, в виді тестів. Я особисто призиваю кожного так проходити всі тести, не скіпайте їх, це допоможе вам підвищувати свій ранг.
Ба більше, якщо ж ви пройдете всі уроки, у нас є відразу два подарунки для вас. Перше, це, як я вже проінформував, готова торгова система, по якій ми навчаємо також наших початківців, щоб ви вже після навіть проходження цього міні-курсу знали і розуміли, як можна торгувати. І це ще не все. Також ми надаємо безкоштовну консультацію. У мене з цього приводу є один із моїх найулюбленіших анекдотів. Якось зустрічаються два кума. Звісно, це український анекдот, та як же без них. Один працює великим та шановним адвокатом. Інший ж додає йому питання, в нього є проблема, він хоче вирішити її. Другий кум відразу його перебиває та відразу каже: стій, стій, куме, тобі що потрібно? Порада чи все ж таки консультація? Другий питає: а в чому ж різниця? На що йому його кум відповідає також: ну дивись, порада безкоштовна, а консультація платна. Ну і звісно, кум каже: ну давай мені, звісно, пораду. І що йому відповідає його кум? Я тобі раджу записатись на консультацію. В нашому ж випадку консультація буде для вас безкоштовною за тою умовою, що ви пройдете всі зазначені уроки. Ба більше, ви зможете проконсультуватися одного з авторів даних відео, які ви будете ознайомитися на протязі всього майстер-класу. Що ж, на цьому хотів би десь підвести перший підсумок. Наразі це тільки початок вашого шляху ознайомства з фінансовими ринками. Для того, щоб це було простіше, долучайтесь до нашої спільноти, до нашого телеграм-каналу, і таким чином ви зможете отримати вже актуальну інформацію вже зараз. Ну а від себе, звісно, вам бажаю гарного проходження і засвоєння матеріалу. Пам'ятайте про безкоштовну консультацію і успіхів вам в трейдингу.